Вилетіли всі на двір, в чому було, і от маєте результат, все знищено. Не розуміємо, як ми вціліли взагалі. От одна пошкоджена, пальчик пошкоджив, жінки так само така пошкоджена, то, що дід трошки там шиї має щось таке пошкодження, а так все, всі, з... сила Божа, просто сила Божа, що ми всі лишилися живі. Ні одного, ні одного вікна, ні одних дверей, ні, ну, нічого, всі осколки, всі в хаті.
Я встаюся скоро дуже і думаю, кави поп'ю, бо до худоби треба йти, до свиней. Ну, я так забув сигарети. Ну, я піду, думаю, піду ще сигарету собі. Я на туди така хвилі. І я сам не знаю, мене кинуло і в кут. А я основне переживав за сім'ю, бо думаю, не дай Бог, чи вони живі, чи ні. Бо то все таке вогне, все було, то ужас був.
Зараз працює служби щодо огляду ситуації, знешкодження пристроїв, опису ситуації. Так само є на місці вже комісія щодо усунення наслідків надзвичайної ситуації. Створений штаб ліквідації наслідків. Сьогодні будуть збори штабу. Відповідно, вже залучені підприємства, сила, сили громади, спільно мешканців для того, щоб вже починати роботи щодо можливості відновлення зруйнованого майна. З іншого боку, всім мешканцям запропоновано, хто не має можливості десь тимчасового перебування чи проживання, такі можливості надані і забезпечені.